Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Пам'ятайте всі найкращі моменти про нього, а найголовніше збережіть в пам'яті і передайте наступним поколінням те, що він віддав найцінніше, що в нього було життя, за життя наше з вами. Тому що держава – це не територія, держава – це не щось таке, держава – це всі ми разом з вами. Так? З кожним воїном ми втрачаємо часточку нашої держави.
Тому найцінніше, що ми можемо для нього зробити, це зберегти пам'ять про нього.
Сашко ніколи не відступав. Завдяки йому медики вивозили поранених побратимів, танкісти наносили вирішальні вистріли по ворогу. Завдяки йому багато чого зробилось. Велика йому шана. Він справжній герой і великий син для своїх батьків і рідних. Дякуємо ми йому за те, що він був з нами все цей час.